Видозмінений крабовий салат. Давайте приготуємо за моїм рецептом. Крабові палички очищаємо та нарізаємо маленькими кубиками. Переносимо в ємність. Ковбаску нарізаємо маленькими шматочками. Додаємо до крабів. Те ж саме робимо з огірками. Нарізаємо на маленькі кубики. Нарізаємо яйця. До салатику додаємо кукурузку, перемішуємо, заправляємо майонезом і знову перемішуємо. Прикрашаємо наш салатик і можна подавати на святковий стіл. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.